Якось так вийшло, що я доволі давно не робив роликів про якусь техніку, хоч в моєму домі її стає все більше і більше. Вона різна і мені є про що вам розповісти. Сподіваюсь, вам буде це цікаво. Сьогодні поговоримо про ігрову мишку з Китаю. Це атакуюча акула X11. Прикольна ігрова мишка, Bluetooth 2,4 Гц, безпровідна, якась підсвітка, назви на Аліку вони складні. Ціна їй $20, і в цьому ролику розберемось, чи варто їх вам витратити. Подобається це нам чи ні, це доволі дешевий пристрій, і приїжджає він в ось такій от простій коробці. Я навіть не знімав, що всередині, бо це просто тонкий, небагатошаровий білий картон, який тримає якусь форму, щоб транспортувати цю мишу. І ось це от поняття дешевого, воно залишається з цією мишкою весь час. Але скажу одразу, що по функціоналу самого пристрою таких вражень немає. Attack Shark X11 прийшла на заміну моєму Дезадеру, хоч і Essential, тут десь можна побачити, мабуть. О, так, можна. Цю мишку я придбав у 2019 році, ціна її була близько 700 гривень, і так-то вона відслужила мені майже 6 років. Він почав даблклікати, і це мене сильно дратувало. Колись я віддав за нього 700 гривень і вирішив, що цього разу також хочу залишатись в рамках подібної суми. Подивився, що є у нас. Так, є хатори, є всякі бладі, можна щось обрати. Але подумав, а що як з безпровідними? Там ціни стали одразу вищими, і я відправився куди правильно, на AliExpress. Там знайшов ось цей от експонат китайського технічного дива. Взагалі модельний ряд у цієї компанії доволі об'ємний, і виглядають мишки непогано. Форм-фактор X11 подібний до Дезадера, але вона трохи менша, скромніша та скругленіша. В руці справді лежить зручно, нею приємно користуватись. Єдине, що знову ж таки згадується її вартість. Вона виконана з достатньо дешевого пластику, який матовий, він непогано лежить в руці, і у мене немає дискомфорту при взаємодії з ним. Я не можу дати якусь пред'яву щодо цього, бо це миша за 20 баксів і усі її тактильні якості відповідають цій сумі. Вона комфортна у використанні, вона гарно лежить у руці, але коли ти її тримаєш, ти розумієш, що це річ недорога. І як би там не було, тактильна вона чи не тактильна, китайці вони славляться тим, що намагаються за помірні кошти дати якомога більше можливостей. Мабуть, через це вважається, що Xiaomi топ за свої гроші. Коротше, окрім самої мишки, ми маємо ще зарядну станцію до неї, яка виступає і умовним USB-хабом, бо виконує роль подовжувача, щоб ваш донгл 2,4 Гц лежав на столі. У комплектацію цієї мишки, окрім неї самої, за 20 баксів входить невеликий USB-хаб. Він потрібен для того, щоб її заряджати. Attack Shark X11 – це моя перша бездротова миша, і мені здається, що саме підхід до заряджання за допомогою такого хабу – це дуже зручно. У мене є геймпад 8BitDo, ролик про нього є на каналі, і там така ж схема заряджання. Знову ж таки, це дуже зручно. Я не певен, що в контексті мишок за 20 баксів це корисно, але давайте поговоримо трохи про її технічні можливості.
Ця миша оснащена сенсором PixArt PAW3311. Це сенсор початкового рівня і відповідає, звичайно ж, ціні цього пристрою. Я не можу вказати, чи якісь інші сенсори будуть кращими, банально через те, що не маю обширного досвіду в використанні різних ігрових мишок. Але його характеристики, на мою думку, по моїм відчуттям користування, вони достойні. Якби ця миша має гарний рівень прискорення і не зриває при різких рухах, що може бути корисним для тих, хто грає у всякі шутери. У неї непогана зона відривання від поверхні, хоч не надто велика, але мені здається десь 2 мм, і на цій відстані вона вже перестає зчитувати поверхню, тож перекидати мишу під час активної гри буде як мінімум зручно.
Що стосується кнопочок, то їх тут немало, цілих 6. Перемикачі заявлені від компанії Huano. Я не знаю, що вони роблять, але в цілому заявлені 20 мільйонів натискань. Це дещо менше, ніж у брендових мишок, точніше мишок інших брендів, але вони відповідно і дорожче. Чи це дійсно так? Перевірити не можу, так само, як і сказати, як довго проживе акумулятор у цій мишці. Загалом, як вже дійшли до цього, то я користувався ним десь близько тижня без підзарядки, але варто уточнити, що це не 10-годинні забіги в якусь онлайн-дрочильню, це більше робоча історія по 5-6 годин на день.
Я ледь не забув про те, що в оглядах подібних пристроїв люблять слухати, як вони звучать. Мабуть, для аудиторії подібних історій це доволі корисно. Так от, давайте слухати.
Можна сказати, що навіть за якимось залишковим принципом нам дістається коліщатко. Воно тут гарне, воно плавне, його приємно крутити, і це просто інструмент, який працює. Так, у ньому є клік, тобто дійсно кнопок 6, і увесь функціонал звичних мишок у цій миші передбачений.
Виходить так, що про функціонал ми вже поговорили, і він дійсно непоганий. Ця миша, окрім радіоприєднання і провідного, якщо є така необхідність, може приєднуватись до пристроїв шляхом з'єднання по Bluetooth.
І мені навіть довелося його використати, коли я причепив до своєї ТВ-приставки клавіатуру та мишу. Я не впевнений, що це дуже критично, але якщо ви, наприклад, користувач лептопу, то так, можливість без якогось свистку грати є, і це чудово, особливо згадуючи ціну.
Підбиваючи певний висновок, можна сказати, що Attack Shark X11 непогана миша. Вона конкурентна в плані ціни, вона має гарну якість внутрішніх компонентів. Так, її життєвий шлях і те, скільки вона проживе, це питання відкрите. Але зважаючи на її вартість, може бути і так, чому ні?
Вона дає гарний функціонал з коробки, 7 сотень, навіть якісь драйвера внутрішні є, хоч вони не надто інформативні та й стилістично виглядають, м'яко кажучи, як лайно, є і добре. Основна ідея цього гризуна – це компроміс у вартості і надання максимуму за мінімум. Присутність блютузу, хаб для зарядки, підсвітка навіть, хоч вона і у хаба основна, але там і мишку можна підналаштувати, то й маленький діодик може горіти різним кольором. Це все приємні ніштяки за 800 гривень. З купонами і іншою історією на Аліку можна ціну ще зробити меншою, але це вже от для досвідчених користувачів Аліекспресу. Я ж залишився задоволеним, мене влаштовує її форм-фактор, вона нехай і нагадує про свою вартість, але зручно лежить у руці, в неї приємний хід коліщатка, а звук клавіш, ну, м'яко кажучи, зовсім таки непоганий для, знову ж таки, згаданої вартості. Певним приємним бонусом для когось можуть бути наклейки, які вони також поклали в комплект. За 20 баксів, знову ж таки, до хабу нам додали наклеєчки. Я не люблю наклейки в цілому, а тим більше не розумію, навіщо вони на мишці. Тому вони залишились в коробці і швидше всього відправляться до смітника разом із нею. Не знаю, чи є якась цінність у цій коробочці, але залишати її не планую. Якщо ж підбивати підсумок по цьому гризуну, то знаєте, це дійсно непоганий вибір за свої кошти. Акумулятор живе достатньо. Так, його індикація з точки зору того, що показує от значення в його драйверах, не зовсім точне, але є лампочка, яка куди точніше вам показує, що час би поставити мишку заряджатись. Час роботи, як на мене, абсолютно нормальний. Так, я не маю з чим порівнювати, але я опираюсь от на те, що скільки я заплатив грошей і який досвід я отримав. Приємно лежить у руці, так, є відчуття дешевого матеріалу, але форма комфортна, немає ніяких там, знаєте, коли кисть руки втомлюється. Ні, миша працює, грати нею чудово виходить, радіоканал, мінімальна затримка, футажики з Counter-Strike, вон ви бачили. Грав, звичайно, не я, бо я, ну, криворукий трохи в плані шутерів, але людина, що грав, сказала: блин, прикольно, несподівано непогані результати для мишки за 7 сотень. Якщо у вас є необхідність в бездротовому гризуні, то чому ні? Ціна доступна. В Україні вони також є і можна знайти навіть за ціною, як і на Аліку, бо нерідко бувають усякі великі знижки, чи там система Аліекспресу бонусами годує, тож народ їх привозить і їх можна купити, не обов'язково чекати саме у китайців продажу. Я, наприклад, свою в Україні купив за ціну таку ж, як одразу там, але приїхала вона на наступний день. На цьому у мене все. Я нагадую вам про підписку та лайк цьому ролику, якщо він вам, звичайно ж, сподобався. Також у мене є телеграм, там я пишу усіляке. Окрім цього, невід'ємною частиною мого каналу є певне волонтерство. З вашою допомогою ми акумулюємо фінанси та передаємо в місцевий військовий госпіталь речі, за якими звертаються. Найчастіше це питна вода і якісь там дріб'язкові речі, але вони треба. Ось, наприклад, вентилятори не так давно завозили, про це я писав у телеграмі. Дякую за увагу, скоро почуємось.